Колеги, я думаю, що після сьогоднішнього голосування за закон про бюджет для військових треба вигнати к чортовій матері Шмигаля. До цього вигнали з посади прем'єр-міністра, зараз з посади міністра оборони. Чому? Тому що ця людина, сидячи на цій трибуні, розповідала, що грошей на армію вистачить. Коли приймали бюджет на 25 й рік, вистачить два місяці тому вистачить. Сьогодні він видає пост. Про те, що якщо Рада сьогодні не проголосує, до речі, знову з порушенням регламенту. Якщо сьогодні не проголосує, то з 15 серпня не буде грошей на армію. А якщо б сьогодні Рада не працювала, якщо б сьогодні не зібралися депутати чи щось інше відбулося, він би як платив зарплати нашим захисникам? Можливо, вже досить. Кожну дірку затикати Верховною Радою. Можливо, хай прийде і скаже, що той бюджет, який він заніс в стіни Верховної Ради, це фільки на грамота, який можна лише під ніжку стола підкладати або по-інакшому використовувати. Коли ми два місяці тому казали, що дефіцит бюджету 450 мільярдів, він сидів і розповідав: Ні, це неправда нам на все гроші вистачить. А сьогодні вас всіх заставляють голосувати за цей законопроект. Причому позабирали все, що було, залишили лише військовий. Добре і правильно насправді саме так мають голосуватися закон про зміни до державного бюджету, пов'язані з армією. Але питання в іншому: де він буде брати кошти? Чого його сьогодні немає в залі? Можливо, він поїхав інфектувати третю лінію оборони, яка в нього збудована на 100%, так як він розповідав в минулому році. Думаю, що в нього це не вийде, тому що частина цієї лінії оборони знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Давайте призначати на посади фахових людей, людей, які розуміються на тому, що вони роблять, і відповідають за свої слова. Я вам хочу сказати, що таких міністрів в Україні не треба.